Харі Крішна, подільчани. Сьогодні хочу вам показати справжнє обличчя ТВО мера міста Олега Богдановича Албанського. Як він ставиться до людського горя, до загиблих військових, особливо до військових, які зникли безвісті. Сьогодні мав відбутися прийом громадян ТВО мера міста Албанського з чотирнадцятої нуль нуль до сімнадцятої нуль нуль. І прийшли жінки, дружини, родини зниклих безвісті військових. І чекали біля години, біля виконкому на ганку, очікували Албанського, який десь зник. Хоча у нього прийом з чотирнадцятої нуль нуль до сімнадцятої нуль нуль. А вже було на той час приблизно п'ятнадцять тридцять. Я пішов шукати його по кабакам і знайшов. Чекаємо, чекаємо, що ми чекаємо зараз?
Пана Албанського і дівчата з громадської організації з хлопців, зниклих безвісті. Ну, Албанського має.
Тобто прийшли жінки, матеря зниклих безвісті на прийом до Албанського.
Так, так.
Чекають його вже скільки там, півгодини, більше години чекають.
Вже більше десь, да.
А його нема, нема, а ми зараз з'ясується, що він в ресторані відпочиває, так?
Може бути. Побачимо.
Йдемо поведемо, побачимо.
Беремо Богдана Хреника.
Да, да, беремо. До речі, да, беремо охороня, бачите. Добре. Анатолій, Анатолій. А вот он. Звертаю вашу увагу, що коли Албанський не помітив, одразу почав ховатися. Вот.
Ми вибачаємось. Нам пана Албанського, будь ласка, відпустіть.
Тобто Албанський почув, що ми його шукаємо, і вирішив прикинутися тушкою або стільцем, сподіваючись, що ми його не побачимо. Там чекають дружини, зниклих безвісті чекають.
Е, слухайте, я прийшов, я, я прийшов поїсти.
А що, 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 що? Що це таке?
Можна, так? Да?
Ні, при, при, вибач, ми
Це громадське місце, Валерій, це громадське
Як це
вибачились, нам,
місце.
громадське? Це не
нам
А так? А яке?
громадське місце. Ну, спитайте до...
У нас закрыто, ну вот сейчас закрыто, зал
ми
Це, це...
полностью закрыт.
вибачаємось ще раз. Дайте нам Албанського, у нього прийом.
Заберіть руки, будь ласка.
Хорошо, выходите, у нас закрыто.
Я хочу поїсти.
То ви його силою тримаєте?
Там зібралися матері, жінки зниклих безвісті.
Конечно.
Шукають його на прийомі громадян.
Конечно.
Кого його?
Албанського.
Я не знаю, я тут сидів.
Хорошо.
Ось він сидить.
Да выходите, у нас закрыто.
А, ну хорошо, я запитаю його.
Покличте, будь ласка, його.
Ще ні,
Е, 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 дружини, матері.
Мы уже час ждем, стоят.
ви, будь ласка, не знімайте.
Ну як не знімати? Ви мене штовхаєте, ви мене штовхаєте, не знімати.
Тому що я, я прийшов повідати його.
Ви не маєте права мене фізичну силу застосовувати.
Выходите. Выходите.
Сейчас еще раз сто два позвоню, скажу, что его в плен взяли.
Я говорю, выходите. Хорошо, выходите. У нас тут закрыто, я тут командую.
Не, командует тут Украина пока
Албанским будете командовать там в
А
еще, не вы.
исполкоме, а я тут командую.
заберіть руки свої, будь ласка.
Давай.
Нагадаю, що на годиннику було приблизно п'ятнадцята тридцять. І ми бачимо, що тобто в робочі години голова Подільської Р Д А Михайло Лазаренко разом з ТВО мера містом Албанським сидять в ресторані, ми бачимо, там спиртні напої присутні, в робочі години відпочивають у ресторані. В той час, коли родини зниклих безвісті на ганку виконкому чекають Албанського потрапити до нього на прийом. Тобто е, ну, дружини, матері зник, зниклих безвісті шукають, точніше чекають Албанського, щоб потрапити до нього на прийом.
Причем военных нет, там какие-то гражданские.
Ну, там у них є певні проблеми, скарги або там якісь, якісь е, не Поділля, а кафе називається Солодов.
Как она называется? Поділля. Как?
Кафе Солодов, Солодов.
А, Солодов. Сейчас я сто два еще раз позвоню.
Ви уявляєте? І от, ось, ось таке ставлення до людей. І вони чекають, тобто матері, дружини зниклих безвісті шукають під будівлю Албанського, потрапити до нього на прийом. Ну, є, є якісь певні там або скарги, або вимоги, або, можливо, пропозиції якісь щодо пошуку їхніх дітей. Вже чекаємо, чекаємо, вирішили піти пошукати по, по ресторанам і знайшли в ресторані Солодов. Сидять там Лазаренко, е, ну, їдять, вони голодні. А, а Харі Кришна, а дружини, а дружини та матері чекають, зараз ми до них підійдемо.
Девчата, він в ресторане там, наверное, бухают за столом. Мы зашли, объяснили ситуацию, попросили покинуть пьянку в рабочее время і вислухати людей.
Ага.
Ну, він не встав, там хазяйка типу ресторана. Попогнав. Ну, як вигнав?
Ну, по, по, почали, да, почали, почали виганяти, да.
Да. Я здесь хозяин, я здесь конституция. Я говорю, что тут Московская область, это Подольск украинский, алло. Ну, в общем, вот такая ситуация, дівчата. Хочете чекайте, хочете не чекайте. Я сейчас позвоню.
Е, можете для відео коротко, чому ви зібралися тут, для, для чого і...
Ні, ну це приниження. Я сейчас сто два позвоню, щоб його проверили на алкоголь.
Не надо.
Ні, ні, дівчат, ви рішите то, що ми...
Ні, да.
Немає.
Вони ж, вони ж вживають, розумієте?
У мене була своя програма. У мене була своя програма, але це неповага величезна.
Можете пояснити, чому ви тут зібралися, до кого і кого чекаємо?
Ми прийшли на прийом сьогодні ж прийом громадян, ми прийшли е, оголосити свою громадську організацію до Албанського на прийом і вирішити питання по безвісти зниклим.
До кого? До кого на прийом? Без закон. Скільки ми зараз чекаємо приблизно його вже? Орієнтовно.
Ну, скільки?
Орієнтовно.
З трьох годин, да? сорок п'ять хвилин.
шістнадцять нуль нуль, так? Зараз сорок п'ять хвилин чекаєте, але щойно ми пішли по, по ресторанам, побачили його в ресторані Солодов, він там він, Лазаренко, все там, ми за них пір. Тобто ви чекаєте з проблемою своєю, там, щодо пошуку своїх дітей або е, чоловіків, да, але вони, на жаль, сидять в ресторані і годуються, голодні, напевно.
Немає слів. Без коментарів. Да.
Зрозумів, я вас розумію. В той час, коли мене відштовхувало, я побачив, що Албанський пішов до чорного виходу, а незабаром його підвіз Музичук Олександр на своєму новенькому джипі. І Албанський так впевнено пішов до будівлі виконкому почати прийом громадян.
Домой?
З'явився Албанський.
О, все. Вибачай. Пошли.
Йдемо разом.
Що? Кого нема?
Заходимо, заходимо, все.
Що записую.
Нічого не бійтесь, заходимо. Ось така відбулася сьогодні огидна подія, де ми побачили справжнє обличчя ТВО мера міста Албанського та його ставлення до зниклих безвісті родин, батьків, дружин, де він обрав не допомагати родинам, а обрав відпочивати в ресторані з колом посадовців, тобто налагоджував свої зв'язки, а вже ж корумповані. Але хочу додати Албанському: Олег Богданович, уяви собі, якби ти працював дійсно на громаду і мене долучив до викриття корупції нашої місцевої влади, уяви собі, скільки я би вже викрив би та допоміг би тобі звільнити цих корумпованих осіб. Але ти обрав не громаду, ти обрав це корумповане коло, корумпований спрут, яку зараз не лише кришуєш або захищаєш, а очолюєш її. Тому я буду працювати насамперед заради Крішни, а також громади. Харі Крішна.